Вітаю вас! Тема нашого відео – показникова функція. І це друге відео по даній темі. Розглянемо деяке практичне застосування поняття показникова функція. І першим розглянемо номер один двадцять. Порівняйте сім плюс чотири коренів з трьох в степені мінус п'ять цілих дві десятих і сім мінус чотири коренів з трьох, з трьох в степені п'ять цілих шість десятих. Обидві основи степеня являються спряженими виразами. Отже, можна подати один вираз через інший. Це ми з вами і виконаємо. сім відняти чотири коренів з трьох в степені п'ять цілих шість десятих представимо у вигляді числа сім додати чотири коренів з трьох. Для цього по основній властивості дробу домножимо чисельник і знаменник дробу на його спряжений вираз. В результаті в чисельнику отримаємо формулу скороченого множення, піднісши до квадрату сім і чотири коренів з трьох, віднявши їх, ми отримаємо в результаті одиниця. Отже, чисельник перетворюється в одиницю, знаменник перетворюється у сім додати чотири коренів з трьох. Показник степеня залишається без зміни. Для того, щоб вираз, який ми отримали в знаменнику, став виразом в чисельнику, при цьому в показнику степеня появляється мінус. Отже, наш вираз сім мінус чотири коренів з трьох в степені п'ять цілих шість десятих перетвориться у степень виду сім плюс чотири коренів з трьох в степені мінус п'ять цілих шість десятих. Відповідно, порівняємо два степені з однаковою основою. При цьому із більшим показником, так як основа в нас більша за одиницю, більшим буде і степень. Що це нам дає можливість давати висновок, що вираз сім плюс чотири корінь з трьох в степені мінус п'ять цілих дві десятих більше за сім мінус чотири корінь з трьох в степені п'ять цілих шість десятих. Наступний номер один двадцять один. Установіть графічну кількість коренів. Для цього ми наше рівняння з першого номера розіб'ємо на дві функції y дорівнює два в степені х і y дорівнює х, які покажемо в одній системі координат. Червоним кольором у нас показана функція y дорівнює два в степені х, синім кольором y дорівнює х. Якщо ви подивитеся, то жодної спільної точки ці два графіки функції не мають. Отже, коренів нуль. І завдання номер три з цього номера. Так само ми розіб'ємо на дві функції y дорівнює два в степені х і y дорівнює синус х. Зображимо схематично ці два графіки функції. Так як Y дорівнює два в степені х до нескінченності прямує, немає ні розривів, нічого. І так само синусоїда наша нескінченна як в плюс, так і в мінус нескінченність. Кількість точок перетину ну, буде нескінченна. Отже, відповідь – безліч коренів. Номер один двадцять три. Побудуйте графік функції. З цього номера ми виконаємо кілька завдань. Першим це номер один. Побудувати графік функції y дорівнює модуль два в степені х мінус одиниця. Зараз у вас на екрані вже зображений побудований графік функції y дорівнює два в степені х, який обов'язково проходить через точку з координатою нуль, один. Це є точка обов'язкова для будь-якої показникової функції. А тепер ми наш графік змістимо на одиницю вниз. І так як у нас y повинен бути лише додатній, відобразимо нижню частину нашого графіка у верхню частину над вісю іксів і отримаємо кінцевий результат нашого графіка функції y дорівнює модуль два ікс мінус один. Приклад номер три. Y дорівнює два модуль х плюс один. Даний графік говорить, якщо модуль х в аргументі в степені двійки, це говорить про те, що повинно відбутися відображення відносно осі y. Наша функція є парною і відображається відносно осі y. Ось графік функції y дорівнює два в степені модуль х, плюс одиниця на одиницю піднято вгору. І ось кінцевий графік нашої функції. Наступний номер п'ять. Модуль одиниця, що ділиться на два в степені х мінус одиниця. Тобто ми спочатку повинні побудувати одна друга в степені х, її змістити на одиницю вниз і відобразити відносно осі y. В результаті ми отримаємо ось такий графік нашої функції. І завдання номер сім. два в степені модуль х мінус один, що ділиться на модуль два в степені х мінус одиниця. Після накладання умови на підмодулевий вираз, після аналізу знаменника ми отримаємо графік ось такої функції. Наступний номер один крапка двадцять сім. Знайдіть найбільше і найменше значення функції. Y дорівнює одна четверта в степені синус х. Ми пам'ятаємо, що синус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Отже, враховуючи межі для синуса, ми розуміємо, що наша показникова функція теж буде обмежена в певних межах. Тобто одна четверта в степені синус х знаходиться в межах одна четверта в першому степені, одна четверта в степені мінус один. Не забувайте, що коли ми знаходимо а, степень для основи менше за одиниці, то знак між показниками і знак між функціями буде відрізнятися один від одного. Тому найбільше значення функції буде при одна четверта в степені мінус одиниці, тобто чотири, а найменше значення функції одна четверта в першому степені або одна четверта. З даним завданням ми з вами справилися. Наступний номер один тридцять сім. Знайдіть область значень функції f від x дорівнює два в степені синус х плюс косинус х до квадрату. Спочатку спростимо вираз, який тригонометричний у нас є в показнику. Тобто, використовуючи формулу скороченого множення, ми отримаємо синус квадрат х плюс косинус квадрат х. В результаті додавання, використовуючи основну тригонометричну тотожність, ми отримаємо одиниці. Додати два синус х косинус х, звернувши по формулі синус подвоєнного аргумента, ми отримаємо синус два х. Отже, синус х плюс косинус х до квадрату дорівнює виразу одиниця плюс синус два х. Ну, а відповідно проаналізуємо, якщо синус два х знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, то одиниця плюс синус два х буде в межах від нуля до двох. Ну і відповідно, степене, показниковий вираз з даними показниками буде знаходитися в межах від два в нульовому степені, два в другому степені. Область значень даної функції знаходиться в межах від одного до чотирьох. Наступне завдання номер один тридцять три. Розв'яжіть рівняння. Щоб розв'язати це рівняння, ми використаємо так само графічний спосіб. Для цього побудуємо графіки даних функцій і проаналізуємо їхню область значень. Отже, перша функція y дорівнює два в степені косинус х, її область значень від нуль цілих п'яти десятих до двох. Друга функція y дорівнює х квадрат плюс два, її область значень від двох до плюс нескінченності. Навіть без побудови графіків ви бачите, що область значень для цих двох функцій одне й те саме значення y, тобто два. А коли ми покажемо схематично, ось наша функція y дорівнює два в степені косинус х, і друга функція y дорівнює х квадрат плюс два, у них єдина спільна точка при y дорівнює два. Відповідно, х квадрат плюс два дорівнює два, отже, х дорівнює нуль. Єдине е, значення кореня даного рівняння. І запишемо відповідь х дорівнює нуль.
Наступне завдання – розв'яжіть нерівність. Також ми цю нерівність розглянемо графічним способом. При цьому не забуваючи, що при будь-якому значенні х вираз два в степені х квадрат більше рівне одиниці, а синус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Зобразимо схематично синусоїду і y дорівнює два в степені х квадрат. При цьому ви бачите, що при будь-якому значенні х функція два в степені х квадрат завжди буде більше відносно синуса, і це можливо при х належить множині дійсних чисел. Отже, відповідь розв'язком даного, даної нерівності є множина дійсних чисел. І ще одне завдання з даного поняття показникова функція. Виконуємо з вами номер один тридцять сім. Дослідіть на парність функції. Ось наша функція y дорівнює два в степені х мінус один, що ділиться на два в степені х плюс один. Не забувайте, що для того, щоб дослідити функцію на парність, треба у початкову функцію замість х підставити мінус х. Отже, y від мінус х дорівнює два в степені мінус х мінус один, два в степені х плюс один. При цьому два в степені х покажемо як степень з дробовим, з дробовою основою одна друга. Чисельник і знаменник вирази зведемо до спільного знаменника, отримаємо ось такий чотирьохповерховий дріб. При цьому ви бачите, що і в чисельнику дробу, і в знаменнику дробу є один і той самий вираз, на який можна скоротити. В результаті ми отримаємо вираз одиниця мінус два в степені х, що ділиться на одиниця плюс два в степені х. В чисельнику винесемо мінус за дужку і отримаємо вираз такий самий, як був по умові, але при цьому перед дробом винесений знак мінус. Це дає нам право говорити, що f від мінус х, y від мінус х дорівнює мінус y від х, отже, наша функція є непарною. На цьому відео пояснення другого уроку показникова функція ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!